Шановні друзі, сьогодні мова пойде про гістероскопію, а конкретніше про офісну гістероскопію. Я займаюся, власне, і гістероскопією в стаціонарі, але наша основна така фішечка цікавенька – це офісна гістероскопія. Це можливість виконувати складні діагностичні і оперативні процедури. Все те, що раніше та й зараз в багатьох місцях робиться тільки виключно в стаціонарі, в амбулаторних умовах. Одною з основних передумов цьому, окрім наших рук та знань, є якісний інструмент. І ми використовуємо ось такі дуже тонкі офісні гістероскопи. Ви бачите, що він, ну, якщо порівняти з моїм пальцем, наскільки він тонший. Чому не болісно? Тому що дуже маленький інструмент, тому що сучасна техніка правильна, тому що важливо мати не тільки правильний інструмент, а і правильно ним користуватися. Це надважливо. Ми не використовуємо дзеркал, щипців, розширювачів, які викликають дуже багато болі і вимагають загальної анестезії. Ми відразу за допомогою мануальних навичок, які ми придбали, вводимо дуже тонкий інструмент безпосередньо в порожнину матки. Ну, порівняйте з дзеркалом гінекологічним. Наскільки, наскільки відрізняється, якщо в піхву ввести ось таке і ввести дзеркало. Ну, ви ж дзеркало нормально е, сприймаєте, коли вам мазочки роблять, а гістероскоп ви навіть і не помітите, тому що він дуже тонкий. Це дуже важливо. Ну, другий момент – це безліч маленьких наших помічників, це інструменти. Ось такі, наприклад, дуже маленькі ножички. Це ножнички звичайні. Порівняйте з цими. Звичайні ножички і гістероскопічні. Вони дуже мініатюрні і дозволяють безболісно і дуже прецизійно, тобто буквально долі міліметра ми можемо контролювати наші рухи, можемо в порожнині матки видаляти різноманітні утворення. Ну, це механічні інструменти. Є у нас і енергії. Для цього ми використовуємо дуже часто лазерну енергію. Лазерна енергія дуже класна в тому сенсі, що вона дозволяє працювати в фізіологічному розчині, тобто в матку обов'язково вводиться розчин. Без цього гістероскопію сьогодні неможливо взагалі зробити. Ми використовуємо фізрозчин, це безпечно, повністю безпечно. Ми не боїмося перевантаження рідиною. Якщо, наприклад, використовувати розчин не фізіологічний, це може приводити до серйозних наслідків. Ну і лазер дозволяє різати, коагулювати, все робити Дуже ефективно під час гістероскопії. Другий девайс, який ми використовуємо, якщо щось більш складне треба зробити, наприклад, міома матки вже така, що навіть в стаціонарі вже складно. Для цього ми використовуємо гістерорезектоскопію, або поліпи великі, або значні синехії в порожнині матки. Можна використовувати інструмент, який називається гістерорезектоскоп. Але є суттєва відмінність з гістерорезектоскопами, які використовуються в клініках з наркозом. Це дуже маленький діаметр. Також оптика має дуже маленький діаметр, дуже маленький. Ось такий діаметр оптика. І використовуються ось такі петлі, дуже маленькі та тендитні. Електроди петля, електрод шарик. За допомогою сучасного електрохірургічного блоку, ось він, наша Bow триста п'ятдесят, який працює в біполярному режимі гістерорезектоскопії. Вона дозволяє також працювати в фізіологічному розчині, що безпечно, дозволяє дуже чітко контролювати енергію, яка йде до пацієнта, що є запорукою безпеки виконання, виконання такої процедури, і дозволяє робити все те, що ми робимо і в стаціонарі. Просто дуже маленькі інструменти. Безумовно, це з нашого боку трохи складніше робити, тому що вимагає більше зусиль. Скажімо так, є також певні недоліки для нас, а знову ж таки, не для вас. Це висока вартість цих електродів, вони маленькі, вони руйнуються досить легко і дороговартісні. Але для вас переваги, тому що ви не потребуєте наркозу, ви не потребуєте витрачати дуже багато часу на обстеження, консультацію анестезіолога, госпіталізацію, походи по лікарям там і так далі. Ви просто прийшли, ви здали експрес-тест на ВІЛ, сифіліс, там, гепатит, цитологія у вас з собою, і ми відразу приступаємо і вирішуємо проблему. Тобто наша мета – вирішити ваші будь-які проблеми максимально ефективно. Якщо це можливо зробити не госпіталізуючись, то ми робимо так. В цьому сенс розвитку сучасної медицини. Це завжди так робиться в прогресивних клініках. Не тільки тому, що це ми вигадали. Точно так в Ізраїлі передові клініки працюють, точно так в Іспанії, в Італії і в будь-яких країнах є ентузіасти, які роблять офісну гістероскопію. У нас нещодавно пройшла, до речі, дуже велика класна конференція, на якій найкращі фахівці світу підтримали Україну. Ми провели її для наших лікарів. Тому є і підтримка в лікарському суспільстві. Якщо ви пацієнтка, то я, і у вас прогресивний лікар, він точно щось чув про офісну гістероскопію і ніколи не буде казати, що це щось неефективне, застаріле, тому що ну, це навпроти, це ефективно, це прогресивно і це якісно.